Вітаю вас, дорога церква, з миром. Смерть їм життя. Історія описана нижче, невигадана вона дійсно мала місце у 1973 році на Харківській залізничній станції. Бояло літо, сонце, літня спека, а небо синє синє у горі, природа вся співає і лелеки, десь чутки. Клекіт ген у далині, субота, день жарки, жарки на дворі. на залізниці нині вихідний. Усі відпочивають у спокою. Лише Семен робочий тут один. Семену сорок років, син у нього Антон, найбільша радість у житті, і він свого синочка, дорогого, собою часто брав. Узяв тоді, сьогодні його зміна чергування, провірити потрібно всі шляхи, щоб все було в порядку ідеальним, бо скоро поїзд має тут пройти. Висока на дворі температура, від неї рейки можуть розійтись, тож треба все оглянути, продумати Семен увесь в роботу погрузився. І поки батько пильний був в роботі. Антон синочок грався неподалік. Завжди веселий він і безтурботний, ішов вже хлопцю десятий рік. І тут, біля залізничної дороги, де зараз знаходились батько і син, розкинув сліз такий густий, розлогий і з озером Прекрасним Голубим. Антон побачив озеро «О, тату, дозволь мені скупатися піти. А прохолода озера так радо, зове його до себе, поспіши. О, ні, Антоне, почекай хвилинку, ще трохи і роботу закінчу. Тоді ми разом підемо дитинко, там глубоко тебе не відпущу. Семен трудився, роботи, бо доволі. І тут побачив він жахливий вид, на зіткненні в одному місці колій. Розкручений, розкиданий болти. Семен у відповідь О Боже, що робити? За розкладом боруху поїздів за півгодини поїзд пасажирський, повинен по цій їхати колії. Тремтячими від страху, він руками, почав болти збирати і вставлять, але ніяк, ніяк це не вдавалось. Він тремтів. «Подолать!» І тут, як грім, як голос без надії, Семен почув крик о таточку, тнув, спаси мене О, Господи, що діять. Спішу, синочку, почекай, спішу, бо він кинув і мерші до сина, до озера, бо там його дитя. Та вражений спинись почув гудки він шов, це поїзд і шов без воротя. І він вернувся весь блідий, тремтячий, потрібно встигнуть, докрутить болти. Я зараз, мі синочку, почекай же, останній болт закінчу крутить. Та крику хлопця не було вже чути. Семен не пам'ятав. Як добігав до озера і стрибнув із розпуки, із нього тіло сина він дістав. Це був його Антон, його дитина, це скарб доціненний, дорогий, такий веселий, і такий грайливий, такий непосидючий, запальний. І батько виніс хлопчика на берег мерщій, і штучне дихання робить сементря з Вирів, оживив він та марно, все бо синові нема життя. А в цей же час ішов пасажирський поїзд по шляху, що Семен зремонтував. Від півдня люди поверталися з моря додому, кожен радо поспішав. Семен стояв і се дивився мовчки на поїзд той, що безтурбно безтурботно мчав, тоді звів очі. На свого синочка і сльози лились по його щокам. Коли ж приїхав поїзд, враз роздався страшний то крик, що душу роздирав Семен свої до неба, руки вз... знявши, Господь, за що мене ти покарав? Не пам'ятав, як тіло взяв на руки і до станції доніс його без сил. не було більшої для нього муки. Ніж втратить сина, який був один. А в похорон ніхто не міг впізнати колишнього Семена, ні, не він. Він дуже схуд і постарів занадто, Німу мовчанку, лиш собі таїв. Але ж той момент, як труно опускали, у яму тоді тихо проказав: Подяку Боже, я тобі складаю, що ти синочка дорогого дав. Що міг прожити з ним я десять років, найкращих років у моїм житті, він помовчав, а в очах глибоких застигли сум, печаль і великий біль. Слова ці чули люди, в ту хвилину таким незвичним дивним було те, що батько, втративши свою дитину, не проклинав, а дякував за все. Загинув хлопчик раптом так трагічно, але ця смерть була в ім'я життя, не врятувавши сина, батько тим же спас сотні тих, хто в поїзді вертався. О любі друзі, так небесний батько життя свого сина заплатив, щоб ми усьому мали по достатку. Щоб кожен з нас у славі вічно жив, за нас Христос помер там, на Голгофі. Звершилась Божа воля, бо свята, а люди ще такі часом жорстокі, не цінять кров Спасителя Христа. Подумаємо, яка сіна велика заплачена була за весь наш гріх, за світ увесь помер. Христос Спаситель, схились, мій, друже, ти до Його ніг. Подякуй Богові за дар чудовий, за те, що сина в жертву Він послав, що полюбив нас дивною любов'ю, що неба людям Він приготував. Схились тепер, бо може бути пізно. Збагни всю велич, всю любов Отця, за нас людей. За нас, таких всіх різних, пролилась Христова кров свята. Не зможемо збагнути ми ніколи любові Божої і доброти. Подякуємо Йому за дар чудовий, хай линуть в небо наші молитви. Амінь.